Добрий день! Сьогодні на меті функції, частина друга. У попередньому відео ми відповіли на такі питання, як що таке функція, які є способи її задання, які властивості вона має. Проте останнє питання було розібрано не повністю, а саме були взагалі пропущені симетричні властивості функцій та їх графічні перетворення. Сьогодні ж ми спробуємо надолужити прогаяне і відповісти на такі питання, як чи можна побудувати функцію, знаючи лише її частину, чому деякі функції є метеликами і куди вони літають, і нарешті, який паспорт видається кожній функції. Оскільки сьогоднішнє відео є прямим продовженням попередньої теми, то раджу спочатку подивитись першу частину про функції, щоб не загубитись у термінах та поняттях. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Почнімо! Розглядаючи величезну кількість функцій, було помічено, що деякі з них мають певні симетричні властивості. Розглянемо функцію x в квадраті та перепишемо її у табличній формі. Можна помітити, що ця функція буцімто не бачить знак аргументу і завжди на протилежні числа відповідає одним числом, а саме f від одиниці та мінус одиниці дає одиницю, f від двійки та мінус двійки дає четвірку, f від трійки та мінус трійки дає 9 і так далі. Це можна записати наступним чином, що в узагальненій формі виглядає так. Тобто значення розглянутої функції від протилежних аргументів дорівнюють одне одному. Записана властивість не є унікальною для розглянутої функції та може бути знайдена і для інших функцій. Такі функції в математиці називають парними. Цікаво подивитись, як виглядають парні функції на графіку. Намалюємо частину графіка деякої парної функції. Виявляється, кожній точці цієї частини графіка буде відповідати симетрична точка ліворуч відносно осі y, або ж осі ординат. Впевнимось в цьому на прикладі цих двох точок. Їх х-координати є протилежними числами, що вказує на те, що вони віддалені на однакову відстань від осі y. Але парна функція на протилежні аргументи відповідає одним значенням, що проявляється в тому, що точки лежать на одному рівні і, відповідно, мають однакові y-координати. Таким чином, бачимо, що графік парної функції є симетричним відносно осі y. Інакше кажучи, парна функція є функцією метеликом, бо має симетрію відносно вертикальної осі і, знаючи лише одну її половину, завжди можна відтворити й іншу шляхом дзеркальної симетрії. Прикладами парних функцій є будь-яка константа, як то числа 1, мінус 2, 0 або 42, степеневі функції з парним степенем або модуль будь-якої степеневої функції, а також косинус.
Всі ці функції детально будуть розбиратися у наступних відео. Виконаємо тепер дзеркальне відображення лівої частини графіка парної функції відносно осі x або ж осі абсцис. Такий графік теж є симетричним, проте по діагоналі, а саме відносно початку координат. Функція, яка має таку центральну симетрію, називається непарною. Аналітично така функція описується наступною формулою. Перевіримо її для такого аргументу. З графіка знаходимо, що f від двійки віддає число 2, а f від мінус двійки віддає число мінус 2. Отримана тотожність свідчить про те, що вихідна формула дійсно має сенс. Як і у випадку парної функції, відома половина непарної функції дає змогу повністю відтворити весь графік за рахунок центральної симетрії відносно початку координат. До непарних функцій можна віднести степеневі функції з непарними степенями, кореневі функції з непарними степенями, а також деякі тригонометричні функції. Таким чином, функція може бути парною, тобто нечутливою до знаку аргументу та симетричною відносно осі y, або бути непарною, тобто змінювати знак при зміні знаку аргументу та бути симетричною відносно початку координат. Функцію, що не має перелічених властивостей, зазвичай називають індиферентною. Зазначимо, що комбінація симетричних функцій зазвичай теж є симетричною функцією. Позначивши довільно парну функцію літерою P, а непарну літерою N, можемо записати ряд правил з визначення парності результуючої складеної функції. Наприклад, сума або різниця непарних функцій є функція непарна, або ж добуток або відношення непарних функцій є парною функцією. Цікаво помітити, що для випадку множення і ділення існує пряма аналогія з визначенням знаку при множенні або діленні чисел. Дійсно, якщо непарну функцію замінити на якесь від'ємне число, а парну на додатнє, то отримуємо правильні знакові тотожності. Зокрема, кожен тут впізнає легендарне правило мінус на мінус дає плюс. Як приклад, дослідимо на парність наступну функцію, використовуючи той факт, що x і синус є функціями непарними, а 1 та косинус – парними. Отже, у чисельнику маємо добуток непарних функцій, що за цим правилом дасть парну функцію. У знаменнику маємо різницю парних функцій, що за цим правилом є парною функцією. Нарешті, відношення двох парних функцій є функцією парною. А отже, парною виявляється і вся вихідна функція. Розглянуті парні та непарні функції можуть бути відновлені з однієї своєї половини. Проте існують функції, які можна відновити, знаючи лише один невеликий їх фрагмент. Такі функції називають періодичними. Вони повторюють свої значення через деякий певний інтервал, який називають періодом і зазвичай позначають літерою T.
Аналітично це можна записати таким чином. Тобто, якщо до аргументу додати період, функція цього не відчує. Прикладом періодичних функцій можуть слугувати тригонометричні функції. Для кращого розуміння розглянутих питань розв'яжемо декілька задач з НМТ та ЗНО. Перша задача на аналітичні властивості парних та непарних функцій. Нас цікавить цей вираз. Оскільки функція f є парною, то їй байдуже на знак аргументу, тож можемо знак мінус просто прибрати. Функція g є непарною, і якщо змінити знак її аргументу, то знак цієї функції теж зміниться. Розкриваючи дужки, отримуємо наступний вираз. Проте значення f від 2 та g від мінус одиниці відомі за умовою задачі, тож можемо просто підставити відповідні числові значення і отримати відповідь до завдання. Друга задача на аналітичні властивості періодичної функції. За умовою на проміжку від мінус 5 до 4 включно функція визначається такою формулою. У завданні просять знайти значення функції в точці, що лежить за межами цього інтервалу. Але оскільки за умовою функція є періодичною з періодом 9, то f від 5 буде дорівнювати f від мінус 4, бо періодична функція не відчуває зсуву аргументу на період, а відстань від 5 до мінус 4 якраз і дорівнює періоду. По факту нам залишається знайти f від мінус 4, тобто від точки, що вже потрапляє до заданого інтервалу. Тож сміливо використовуємо запропоновану функцію, де замість х підставляємо мінус 4. Нескладні арифметичні розрахунки приводять до відповіді до завдання. До речі, графічно функція на заданому інтервалі виглядає наступним чином, де кружечком відмічається так звана виколота точка, яка не входить до області визначення функції на заданому інтервалі. Оскільки довжина інтервалу від мінус 5 до 4 дорівнює точно 9, тобто періоду функції, ми сміливо можемо відтворити графік цієї функції і на більшому інтервалі. На цьому графіку знаходимо і значення функції в точці 5, яке дійсно дорівнює значенню функції в точці мінус 4. Повністю розібравшись з симетричними властивостями функцій, перейдемо тепер до їх графічних перетворень. Нехай відома частина графіка деякої функції f від x. Виникає питання, а чи можна, виходячи з цього графіку, побудувати графіки трішечки модифікованої функції? Давайте розбиратися. Для цього сконцентруємо свою увагу на одній з точок на графіку. Якщо нам треба побудувати функцію f від x плюс 1, то це означає, що до значення функції треба додати одиницю. В обраній точці функція має значення 2. Додавши до нього 1, отримаємо 3. Графічно це буде відповідати підйому точки на одну позицію вгору. Але те ж саме відбудеться і з іншими точками графіка, тож додавання до функції певного числа приводить до зсуву всієї функції вгору.
Аналогічно, якщо нам треба побудувати графік функції, скажімо, f від x мінус 2, то це відповідатиме простому зсуву функції на дві позиції донизу. Подивимось тепер, як накреслити функцію f від x мінус 2. Хоч візуально такий запис дуже схожий на попередній, вони відрізняються кардинально, адже у першому виразі f від x мінус 2 двійка віднімається від значення функції, яка вже відпрацювала, а у другому виразі f від x мінус 2 двійка віднімається від аргументу до того, як функція взагалі ввімкнулась. Повернімося до вихідного графіка та знову розглянемо точку з координатами 0, 2, яка каже про те, що на 0 функція відповідає двійкою. Але щоб нова функція f від x-2 теж відповідала цією двійкою, її аргумент повинен дорівнювати саме нулю. А це можливо, коли x дорівнює 2. Тобто відповідна точка нового графіка матиме координати 2, 2, що дається зсувом вихідної точки на дві позиції праворуч. Решта точок зазнають подібної трансформації, і у такий спосіб графік вихідної функції зміщується на дві позиції праворуч. Аналогічно графік, скажімо, f від x плюс 1 отримується шляхом зміщення вихідної функції на одну позицію ліворуч. Таким чином маємо, що додавання або віднімання від функції деякого числа приводить до її зсуву вгору або донизу. Але попереднє додавання та віднімання числа від аргументу функції приводить до її зсуву ліворуч або праворуч відповідно. Зазначу, що останні два правила можуть дещо плутати, бо зазвичай напрямок праворуч асоціюється з додаванням, а напрямок ліворуч – з відніманням, але тут все навпаки. Для запам'ятовування цього моменту можна вивчити таку мнемонічну фразу «Х бреше», тож його додатній напрямок не має нічого спільного з ось цим додаванням. Розглянуті рухи функції догори, донизу, праворуч та ліворуч є найпопулярнішими, зокрема в тестах ЗНО та НМТ. Проте для повноти картини коротко розглянемо й інші перетворення. Множення функції на мінус одиницю, тобто мінус f від x, дається дзеркальним відображенням графіка відносно осі абсцис, тобто осі x. А попереднє множення аргументу на мінус одиницю, тобто f від мінус x, дається дзеркальним відображенням функції відносно осі ординат, тобто осі y. Це є п'яте і шосте графічні перетворення відповідно. Далі множення функції на число а, що більше за одиницю, приводить до збільшення відстані між точками графіка та віссю x рівно в а разів.
Візуально це виглядає як розтягнення функції відносно осі x. Відповідно, множення функції на число а, що менше за одиницю, приводить до зменшення відстані між точками графіка та віссю x, що виглядає як стиснення функції відносно осі x. Прикладами розглянутих перетворень може бути 2 на f від x та 0,5 або ж 1 друга на f від x відповідно. Так, маємо сьоме і восьме графічне перетворення. Нарешті, попереднє множення аргументу на число а, що більше за одиницю, приводить до зменшення відстані між точками графіка та віссю y, а попереднє ділення аргументу на таке число приводить до збільшення зазначеної відстані. Для прикладу, замість а можна взяти число 2. Помічаємо, що тут x знову бреше, бо тут множення приводить до стиснення, а ділення до розтягування функції відносно осі y. Отже, маємо 9 та 10 графічне перетворення. Таким чином, знання графіка функції f від x дає змогу побудувати її різноманітні модифікації, які даються відповідними рухами вихідної функції. Щоб трішки краще з цим розібратися, подивимось приклад задачі з ЗНО. У цьому завданні треба знайти точку перетину модифікованих функцій з віссю x. Перша модифікація дається попереднім додаванням до x числа 2, що відповідає горизонтальному зміщенню функції. Згадуючи, що x бреше, зміщуємо вихідну функцію на дві позиції ліворуч, тож точка перетину переміщеної функції з віссю x буде мати координати 2, 0. Друга модифікація аналогічна першій, тільки тепер зсув функції виконуємо праворуч, а шукана точка перетину нової функції з віссю абсцис 6, 0. Третя модифікація дається множенням функції на двійку, що приводить до розтягнення функції в два рази відносно осі x. Цікаво помітити, що точка перетину функції з віссю ОХ не змінилася і залишилася з координатами 4, 0. Нарешті, четверта модифікація дається відніманням від цілковитої функції двійки, що приводить до зсуву графіка вниз на дві позиції. Тепер функція буде перетинати вісь x у початку координат, тобто відповідь 0, 0. Зазначимо, що невикористана точка 8, 0 була правильною відповіддю, наприклад, для такої або такої функції. У першому випадку це зміщення функції праворуч на 4 позиції, а у другому – розтягнення графіка в два рази. Таким чином, маємо всі відповіді до завдання. Отже, час перейти до висновків. Попереднє та сьогоднішнє відео є основою для більш детального вивчення будь-якої функції, а розглянуті властивості функції є стислою характеристикою кожної з них. Фактично, за допомогою цих властивостей можна оформити паспорт для кожної функції. Давайте для прикладу заповнимо паспорт функції косинус х. Одразу додамо фотографію цієї функції, тобто її графік. Щодо особливих відміток, областю визначення функції є будь-яке дійсне число, а областю значення – інтервал від мінус до плюс одиниці.
Відносно симетричних властивостей, функція є парною та періодичною з періодом 2π. Оскільки функція періодична, то вона має нескінченну кількість проміжків зростання та спадання, а також, як можна бачити з графіка, нескінченну кількість нулів та екстремумів. У наступних відео ми видамо такі документи і решті функцій та спробуємо познайомитись з ними детальніше, не обмежуючись рамками формального визначення. А щоб не пропустити нове відео, перевірте підписку на канал, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайку. Незабаром почуємось!